Друзі, маємо дійсно хорошу новину і дуже серйозний пакет допомоги від наших партнерів, від Швеції. Взагалі треба сказати, що Швеція, вона дуже послідовно, активно допомагає і підтримує Україну на різних треках. Це і трек політичний в міжнародних організаціях, і санкційний, додаткові санкції проти Росії, і підтримка нас пакетами оборони, і спільне виробництво зброї, що Швеція дуже воліє і хоче організувати спільно з Україною. Тобто, насправді, напрямків підтримки дуже багато. Крім того, Швеція постійно підтримує посилення санкцій проти Росії. І взагалі для нас треба розуміти, що в принципі, коли ми говоримо про можливості України і про союзи, які можуть вибудовуватися, це не тільки Європейський Союз, не тільки НАТО, а певні союзи в союзах. Так от, навіть коли Україна буде в Європейському Союзі, а сподіваюся, що буде, що ми до цього прийдемо, все одно нам треба не забувати, що в нас є певні природні партнери, певною мірою геополітичні, дуже важливі. Ці зв'язки мають історичну тяглість і не тільки це Україна, країни Балтії і Північної Європи. Nordic Countries – це ті країни, які готові підтримувати, це ті країни, які готові ввести свої війська, це ті країни, які готові допомагати. І тому зараз ось цей пакет, який є, а це дуже серйозний пакет, я зараз його конкретизую, ви, можливо, вже читали, але я просто розшифрую, що означає. Отже, вони надають е- пакет військової допомоги на суму один мільярд сто шістдесят мільйонів євро, фактично, і передає два літаки повітряного спостереження та управління ей ес сі вісімсот дев'яносто. Це літаки, які надають можливість фактично бачити повітряні цілі. Ну, це літаки AWACS. Що таке літаки AWACS? Це літаки-розвідники, літаки, які цей конкретно бачить на чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, визначає повітряні цілі і фактично виступає таким потужним повітряним а, пунктом управління для авіації, для тих же еф шістнадцять або гріпенів. Практично це те ж саме, що в Росії а, є Д Р Л В А п'ятдесят, які Україна успішно збила аж дві одиниці, і які, в принципі, особливо зараз і не світяться. Тобто зараз Росія переважно проводить розвідку вздовж українських кордонів літаками Су двадцять чотири, модифікованими якраз під роз-, під розвідувальні дії Су тридцять чотири. Переважно таким чином вони ведуть а, свою розвідку. Ну і тобто для України це, звичайно, необхідне підсилення. Без цього обійтись було би важко. Справа в тому, що еф шістнадцять літакам було би дуже важко працювати, якби вони не мали літака AWACS. В принципі, від самого початку говорилось про те, що складнощі, зокрема, із еф шістнадцять в тому, що вони потребують літаків AWACS, що вони потребують наведення і коригування на цілі, і для них фактично потрібно мати відповідні умови.
Ну і от зараз, коли ми говоримо про ці літаки, вони, власне кажучи, такі умови надають і створюють. Це дуже важливо. Звичайно, що постає питання, а пілоти навчені, екіпаж, там не тільки пілоти, там екіпаж, тому що літак складний, він виконує дуже важливі функції, він веде спостереження в небі за повітряними цілями і наземними так само. Я думаю, що в нашому випадку зараз, вочевидь, це більше підповітряні цілі, це для того, щоб відпрацьовувати проти російської авіації, в першу чергу, яка знаходиться на окупованих територіях, принаймні в небі над окупованими територіями, всіма українськими, принаймні зараз нам передають зброю, ну, літаки. Ми чули від Бельгії під час підписання угоди безпекової про те, що це якраз а, фактично нам передається в випадку, якщо ми не застосовуємо по території Росії. Тобто, відповідно, ці літаки мають знаходитися в повітряному просторі України. І не слухайте ось ці різні інсинуації, там зараз я чую там різні, от у нас пішла казуїстика, ну слухайте, ну літаки ж нам дають еф шістнадцять, ми ж не можемо літаки застосувати на території Росії, а якщо літак випустить ракету в небі над повітряним простором України, то відповідно, значить, це ж не рахується, фактично він же не використаний, використаний, тому що це все одно формально використаний літак для ударів саме по території Росії. Отже, такий статус у нього і зберігається, це треба розуміти. Тому по території України, по окупованій, це для того, щоб відштовхувати російські, російську авіацію, починаючи від Су двадцять п'ять штурмовиків, які наносять удари по наших наземних цілях і об'єктах, закінчуючи Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, які залітають в повітряний простір України, в Криму, на Донеччині, на Луганщині, там, де їх можна відповідно підловити, там, де їх побачить якраз цей літак AWACS, там, де їх побачить СААБ, відповідно дасть можливість прицілитись, ну, скоригувати цілі. Під це, до речі, Швеція так само нам передає і ракети повітря-повітря, яке фактично, ну, дає можливість бити по літакам. Це Амраам. Ну і так само зараз я дійду до БТРів, закінчу з літаками, скажу, що це, звичайно, підсилення, тому що, вкотре підкреслюю, еф шістнадцять вони б не змогли в повній мірі розвернути свою діяльність і працювати повноцінно без підтримки літаків AWACS, без підтримки ось цих повітряних радарів і фактично пунктів управління польотами. Тому це дуже важливе і потрібне підсилення. І добре, що Швеція це передає. Це що для нас означає? Це означає, що Перша партія еф шістнадцять врешті на підході. Вона, я думаю, що влітку ми побачимо а, ну, до десяти літаків, ймовірно, це ті, які будуть передані від а, Бельгії, від Данії, Нідерланди. Тобто перші партії, які будуть надходити, і далі цей процес має зрушити. Чи достатньо такої кількості літаків, щоб змінити докорінну ситуацію на полі бою? Ні. Ні, це ще не та кількість літаків, але створювати серйозні неприємності для російської авіації, безумовно, так. Крім того, якщо і не ракетами, наприклад, там джей ей ес ес ем, які було б дуже добре отримати дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів удари для ударів по наземних цілях, не тільки по повітряних, навіть якщо не буде цих ракет для ударів, ну, по Криму, мабуть, в першу чергу, якщо по Росії не можна буде бити. Хоча тут інтрига зберігається, бо думає зараз Білий дім, роздуми про це у президента США. Бачите, мотивація і аргументація та, про яку я говорив, що розглядається це як відповідь на дії Китаю. Про те, що Китай може постачати вже технології для розвитку російського озброєння і того, що вже може використовуватися а, у війні проти України. Про це попереджав міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс, і про це зараз фактично попереджають і американці. Тобто причина зрозуміла. Це те, що Росія і Китай фактично вступають у більшу взаємодію, і Сполученим Штатам важливо продемонструвати лідерство і сказати, що так не буде, що все ж таки ми поставимо Україні і літаки і дамо, можливо, право бити по території Росії. Все ж таки воно буде як відповідь на дії саме Китаю. Відповідно, тут уже все зрозуміло, Китай відсікається за таких умов і від формули миру, який може запропонувати. Тут уже так, або є вже глобальний, глобальна формула миру, і або підтримуємо той варіант західний, який може бути, або тоді китайський план. Вже ми все, ми вже, ми вже, від, ми вже дійшли до поділу. Тобто або-або, або китайський план перемир'я по лінії фронту і припинення вогню, те, що я говорив, або західний, який в повній мірі ще не виписаний і не обов'язково означає одномоментний вихід на кордони міжнародно визнані. Це теж треба розуміти, тому що для цього треба мати відповідний потенціал зараз. Але, принаймні, він передбачає членство України в міжнародних організаціях і отримання гарантій безпеки у вигляді присутності тут іноземних військових контингентів і баз, що нам би дуже допомогло від наших партнерів. Так от, це, звичайно, буде посилення. І це хороша новина. Так само Швеція передає весь запас Б Т Р Пі Бі Ві триста два, їх десь близько понад двохсот одиниць є.
Тому це так само підсилення для доукомплектування наших бригад, які формуються, бо мобілізація триває, як ми всі знаємо, і для всіх цих бригад от передається ця броня. Сподіваюся, що такі дії наших шведських партнерів будуть слугувати дуже хорошим прикладом для наших інших друзів, які підтримають нас і будуть з нами, попри все, попри будь-які там політичні маніпуляції, статті в ЗМІ, і будуть дійсно демонструвати, що вони з Україною. Тому що наявність саме таких партнерів у України, які готові прийти в дуже складні часи на допомогу, свідчить про те, що у нас є шанс на хороше світле майбутнє у спільній європейській сім'ї. Важливо його не прогавити і правильно ним скористатися. Слава Україні!